Я, як житель міста Чернігова, я вітаю всі будівництва, скульптури, все, що робиться для того, щоб місто стало не закидане сміттям, а щоб воно було красиво, це треба робити. Інша справа, яка, яке підґрунтя цього. Якщо це політичне, комусь треба пропіаритися і розказати, що ось ми такі гарні, красиві, ми, ми тільки за місто, бо інше ніхто, ніхто про це місто більше не думає, чомусь так вважають, хоча я, хоча я так не вважаю. Якщо це є підґрунтя е, матеріальне, заробити грошей, ну це теж виправдовує мету. Але засоби. Якщо ця проблема створює конфлікт між людьми, так вона вже не має права на життя. Якщо навіть дуже добре, гарна річ, але вже дві людини чубляться, так не треба цього робити. Що робити, якщо вони не чубляться? Ну, змусити їх це зробити. І тоді е, про нас всі скажуть, що от бачите, там чубляться, ми їх розвели. По, нормально, все мирова угода у нас. Ми гарні, ми красиві, давайте нас до влади, ви обирайте, ми так завжди будемо робити. Тому, як е, говорив Козьма Прутков, зрів корінь. Кому це вигідно? Як політично, так матеріально, так і духовно в тому числі. Питання, чим буде той симаргл? Парковою скульптурою? Да питань немає. Думаю, жоден з присутніх в цьому залі і взагалі міст Чернігів не скаже, що не треба нам там, щоб... Ну хай ще, хай п'ять симарглів різних поставлять. До речі, якщо повертатися до, до правових оцінок, хтось завтра, а може вже зробив, зареєструє авторське право як на самого симаргла, так і на його назву. І всі ці потуги поставимо чи не поставимо, якщо поставимо так де, вони можуть закінчитися конкретно, вибачте, дяді Петі, який скаже, у мене авторське право, без мене, от мені сюди гроші, і тоді я скажу. Це теж проблема, яку не знаю, вирішили вони чи не вирішили. Але кожний скульптор, навіть якщо він не оформив право, авторське право на це, він вже має це авторське право, тому що він це зробив, навіть без оформлення. Далі, які правові наслідки можуть, і взагалі які наслідки від цього симаргла? Знову ж таки дивимося. Політичні, фінансові, моральні. Якщо це біля церкви і церква заперечує, частина людей каже, що не треба нам ставити цього симаргла біля церкви, ну це моральний аспект, ну не треба цього робити, можна його поставити за десять метрів звідти. І жодних проблем немає. Тоді б не буде проблеми, не буде чого обговорювати. Якщо це фінансові, якщо ми його поставимо і там завтра будуть тридцять вісім туристів за кожну секунду фотографуватися, так слава Богу, хай вони це роблять. Це треба робити. Куди поставити? Вибачте, тут уже є міська влада, яка повинна це вирішити.
Ви з пропозицією, вони кажуть, там дам, там не дам. Там архітектура погодить, там каже, ні, це в нас е, у план розвиток міста, воно не вписується. У нас там передбачене якесь там, ну, колокольне чи ще щось там. Це вже треба подивитися по місту. А так, так зробити, що десять чи двадцять, тридцять чоловік захотіло, ми зараз поставимо в центрі міста щось, цього не повинно бути і цього не буде. І я впевнений, що цього не буде. Уже з юридичної точки зору будь-який громадянин Чернігова подасть позов до суду, вибачте, є влада, якою ми делегували біля мене сидить депутат міської ради, який повністю, я думаю, мене підтримує і скаже, є влада в місті.
Є процедура.
Добра вона чи погана, але ми її обрали, і вона на сьогодні працює і повинна працювати. Є процедури вирішення цього питання, і обговорювати те, що не входить в компетенцію, ну, вибачте, навіть цього зібрання, ну це просто попіаритися.